Ми живемо в чудовому місті, яке любимо і яким пишаємося. Наша Сосниця славна своєю історією та героями. Жителі міста завжди пам'ятатимуть захисників та їхні подвиги. Сосниця – місто трудівників, романтиків та талановитих людей. А сосничани єдині, неповторні і такі різні. День міста традиційно є одним із найулюбленіших свят мешканців нашої громади. Його чекають, до нього готуються, адже це місце, де ми народилися, робили перші кроки, навчалися, знайшли перших друзів, пізнали перші потаємні почуття, де ми живемо та працюємо. Ми любимо наше місто за його тепле сонечко, тихе плесо Десни, заповідний ліс, барвисті квітники, місця відпочинку, які ми пам'ятаємо з дитинства, дитячі посмішки і їх дзвінкий сміх, теплоту, щирість і дружелюбність до кожного гостя. Приїжджаючи сюди вперше або повертаючись назад, ми у черговий раз відчуваємо себе як вдома. Ми знаємо кожну вулицю, кожен камінчик, а кожен житель при зустрічі нам здається таким рідним. Це наша мала батьківщина, наша опора, наша втіха, як велика і міцна родина, любов до якої залишиться в нашому серці на все життя. Зараз ми переживаємо нелегкі часи, але попереду у нас багато свят та перемог, які ми зустрінемо під мирним небом на українській квітучій землі. Вірте в наші Збройні Сили України! Вітаємо з днем нашого рідного міста! Нехай воно процвітає, а щастя і добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині, поєднуючи всіх нас у згуртовану та дружну громаду. З Днем Сосниці!